Ти можеш повірити в цю захоплюючу дію? Підпільний Гран-прі – це місце, де живе вся крутість. Я відчуваю потребу. Потребу їхати з такою швидкістю, що плавиться гума. О! А переможець, який керує, можливо, найкрутішою машиною, яку коли-небудь бачили ці вулиці. Це Треш. О, зупинись. Ти змушуєш мене червоніти. Я виграв лише тому, що я найкращий з усіх часів. Хузенята! Гу. Без образ, так. Я маю на увазі, ми всі їдемо, щоб перемогти. Ти їхав класно, брате. Я просто їхав ще класніше. Тієї ночі, коли метеорит впав, ми перетворилися на героїв гуджитсу. Розтяжні, м'які, липкі. З того часу ми зростаємо, еволюціонуємо, розкриваючи історію та таємницю Гу через Гулахське море і назад. Ми змагаємося разом, пливучи до наступного захоплюючого етапу нашої еволюції. Майбутнє за Гу! Сила Гу Джитсу. Ми готові. Справді, засідка. Це низько навіть для тебе, чом-чом цунамі. Підсилення? Тримаймо це в наших сферах, герою. Я просто хочу поговорити. Майбутнє. За Гу! Але го... кого? Моє. Чи твоє? Про що ти бурмочеш? Просто скажи Блейзу Губеру, що Вайлдери викликали священний обряд Гулімпіади. Ми кидаємо виклик Гу. Рукавичкою. Гулонг Гумлет! Все привело нас до цього моменту. Це те, що сказав Туфті Макбетгу, але я не маю уявлення, що це таке. Я чув про це під час моєї подорожі, щоб розгадати таємницю Гу. Але все, що я можу сказати, напевно, це те, що це велика справа. Дуже важливо. Я думаю, ви маєте на увазі липкий. Важливий.
Гулімпіада. Це головний турнір між вайлдерами та героями. Легенда говорить, що це визначає, яка фракція гу гідна домінувати над долею світу.
Це дійсно звучить.
Якщо герої переможуть, добро переможе, і вайлдери повинні приєднатися до сторони героїв або відмовитися від свого гу.
Але якщо вайлдери переможуть, герої втрачають свою силу, хаос і зло панують безроздільно. Світ буде змитий гуцунамі терору. Героя гуджитсу більше не існуватимуть. Ха-ха-ха-ха-ха! І ви побачите руки, які достатньо довгі, щоб доторкнутися і відчути цей жирний м'яз. А що, якщо ми програємо? Ми не можемо програти, тому що будемо шахраювати. Ага. Ми ж погані хлопці, пам'ятаєте? Герої Гуджитсу. Час їжі. Вайлдери, вдягайте свої великі злі штани. У нас є тренування. Кріо. Підсилення. Кріо. Льодовий вибух. Радіоактивна. Палиця.
Тигрове. Підсилення. Тигровий. Удар.
Електрична. Буря. Тирано. Підсилення. Тирано. Краш. Тунамі. Підсилення. Тунамі. Удар. Джуджитсу сила. Ми готові. Я вітаю всіх на Олімпіаді. Турнір складається з п'яти випробувань, кожне з яких варте одного балу. Команда з найвищим рахунком виграє бажаний титул. Справжніх майстрів ГУ. Нехай переможуть найсильніші. Супермутанти! О, ми це зробимо. Малятко? Ми це зробимо. Перше випробування. Підйом ГУ! Перша команда, яка поверне свій прапор, отримує один бал. Це все на тебе. Бенгал!
Тигрова а, сила. Тигровий удар.
Не зіпсуй це, Скорпіус! Радіоактивне жало, будь ласка, починай!
Зараз. Гей, це нечесно! Дискваліфікуйте вайлдерів. Насправді всі завжди знали, що вайлдери будуть шахраювати незалежно від обставин, тому це просто стало частиною всієї угоди, знаєте? Зіпсовано! Вперед! Вайлдери! Ха-ха-ха! Ха-ха-ха! Хах! Наступні події. Далекобійний удар і... Цільовий! Рій! Розтягніть свою масу до межі. Герої. В точці!
Герої! Рахунок. Вайлдери один. Герої два. Чи можу я знову стати звичайним комодським драконом, будь ласка? Ніколи. Мій злий план для наступної події точно спрацює. Наступна подія – натиск Центігуна. Герої на балансувальну платформу. Це все про баланс. Розподіліться. Не дозволяйте тарілці перекидатися. І бийте Вайлдерів Гуї та Максимуса. Переможіть сто головорізів. Поки не закінчиться час. Починайте! Гуджитсу. Сіла? Так. На слоті два нуль підлога – це лава. На слоті три нуль. Небо холодне. Герої Гуджитсу перемога! За моїм підрахунком, вони перемогли лише дев'яносто дев'ять Вайлд. Один з головорізів був манекеном. Неймовірно. Це було шахрайство світового класу. Отже, рахунок тепер зрівнявся на два два. Це означає, що той, хто виграє наступний вирішальний захід, виграє Олімпіаду. Готуйтеся до фінального заходу. Швидко і славно. Епічна! Гонка на дво-, на двох автомобілях. Е, чому всі дивляться на мене, ніби в мене зад горить? У нас в команді лише один водій світового класу. О, ні. Ні, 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 ні. Я головний учасник заходу. Я суперкрасивий і веселий. Напарник? Я не витримаю цього тиску. Ти зможеш це зробити. Око тигра та кула, друзі. Я не підведу вас. Я так сильно вас люблю. Давайте то зробимо. Це гонщики на стартову та лінію. Як тільки я дам прочуха на маленькому щелепі. Хвостовий плавник! У цій дурній гонці весь світ наш. Операція «Сміттєвий треш» починається! Вибийте цього величезного слизького малюка.
Цю рибу нічого не злякає. Випустіть качок! Потрібен мій підйом трохи раніше, хлопці. Сила цунамі. Вгору! Герої Гуджитсу виграють Олімпіаду. І я більше не повинен бути нейтральним, тому... І ваша віра в мене занадто велика. Поспішайте. А. Зупиніться! О, зупиніться! Ви змушуєте мене червоніти! Отже, це все. Герої перемогли назавжди, а дикі закінчили. Вони зобов'язані честю перейти на добру сторону або відмовитися від свого слизу. Звісно, все це залежить від того, чи мають вони взагалі якусь честь. О, ось вони йдуть. Дикі правитимуть о, цією планетою. І ви нічого не зможете з цим зробити. Ну, принаймні вони завжди залишаються постійно жахливими, незалежно від обставин, і це, безумовно, не змінюється з часом, що робить їх поведінку абсолютно передбачуваною.